Добрий день. Доброго дня. Соломія. Дуже приємно. Доброго дня. Соломія. Дуже приємно.
Здравствуйте.
Знайомтеся. Так.
Добрий день, пані.
Голова районного совета наш.
Уляна, дуже приємно.
Олег. Сергій Михайлович, головний врач району.
Головний лікар центру первинної.
Будь ласка, в нас є можливість зустрітися буквально зараз з колективом лікарні. Якщо ви побажаєте подивитися саму лікарню, приміщення.
Ми маємо небагато часу.
15 секунд.
Так, то підемо.
2 минути, будь ласка, до колективу.
Погнали.
Але?
Що, друг?
Наше достижение.
Доброго дня. Я стою, бо я була в машині вже 40 хвилин, трохи. Дякую вам всім, що ви зібралися сьогодні, і дякую, що запросили до вас. Хочу вас запевнити, що ми зараз в Міністерстві охорони здоров'я робимо такі зміни, що, я думаю, вам всім дуже сподобається. Бо ті зміни, вони підсилюють первинну ланку, дуже важливо, і щоб первинна ланка перше, більше пацієнтів зверталися на первинній ланці, щоб була гідна зарплата і гідна умови праці, бо 25 років воно не покращується, замість того воно погіршується. То ми хочемо це перевернути, голову на ноги, і щоб воно покращувалося. То перше ми починаємо з первинної ланки, бо це є фундамент, на якому ціла медицина збудована. Бо ми знаємо, пацієнти повинні мати свого первинного лікаря, чи сімейного, чи терапевта, чи педіатра, звертатися до них перше, бо первинна ланка не лише лікує пацієнтів, а за ними піклується, щоб вони були здоровими. І превентативна медицина, профілактика дуже важлива. Бо ми не хочемо лише лікувати пацієнтів, ми хочемо, щоб вони були здорові. А тоді, як вже будуть наші пацієнти привикати до цього, що є первинна ланка, є до кого звертатися, можемо і підтримувати своє здоров'я, і також лікуватися на первинній ланці. Тоді ми вже у 2018 році переходимо на зміну системи фінансування на вторинній ланці. І це буде також зміна, бо замість того, щоб гроші йшли десь через всі районні ради, і обласні ради, і сільські ради, і десь зупинялися по дорозі, 90% зникає, а 10% саме приходить в лікарню на вашу зарплату і для пацієнтів.
Замість того гроші будуть йти за тим пацієнтом. То як у вас будуть пацієнти, напряму буде оплачуватися їхні послуги. Вам, тут, у вашому будинку. Не через якісь ради, не через якісь там бюрократію, а напряму. Тоді ті гроші будуть розпоряджуватися, як вам потрібно. Бо ми щойно постанову в Кабміні прийняли, що від 17-го року, від 1 січня, головні лікарі можуть розпоряджувати бюджетом всередині свого закладу. То як вам потрібно 150 шприців, а не 140, як ви прописали в бюджеті, ви самі можете вирішувати, щоб закупити 10 додаткових, а не йти в районну раду і питатися, чи вони вам дають, чи не дають дозвіл, щоб робити це, що ви знаєте, що потрібно. Як вам потрібно 10 медсестер, а не 9, ви можете мати 10 медсестер. І це може тоді вже розпоряджуватися на місцях. Бо децентралізація – це не якесь велике слово, яке міфічно існує в Києві, а це є практичні речі, це є рішення на місцях, щоб ви самі розумієте, які є ваші потреби. Ми щойно були в амбулаторії, де вони хочуть самі в селищі, хочуть самі робити ремонт і покращувати свою амбулаторію. Їм не дають, бо там є декотрі проблеми. А це є ті речі, що децентралізація повинна допомагати, щоб не чекати, щоб хтось там з Києва чи з Одеси вам надавав змогу, щоб покращувати свої заклади, щоб надавати кращі послуги, а ви самі розумієте, як це можна робити. І я думаю, що всі будуть задоволені тим, ну, побачимо, це є поступово. Ми не можемо за один день чи за один місяць змінити цілу систему, яка будувалася там 80 років Совєтського Союзу, ще 25 років України. А поступово 18-го року розпочинаємо з первинною ланкою, тоді 18-19 рік вже вторинна, третинна ланка, і ми до року 20-го повинні мати вже цілком іншу систему фінансування. А за фінансуванням, ми розуміємо, йде також і якість. Бо ви всі розумієте, що як вам буде більше фінансування, то ви зможете надавати кращу допомогу, бо будете мати все обладнання, яке є потрібно, приміщення, приємніші умови, і всім буде краще. Ця оптимізація, яка відбувається, це є на покращення системи, не закривати якісь заклади, а покращувати їх, щоб вони могли бути, перше, для вас приємні умови роботи, друге, щоб ви мали гідну зарплату, і третє, щоб пацієнти, які приходять, мали якісь кращі послуги і від вас, і від лікарні. То дякую вам всім, я перебиваю ваш день, робочий день, бачу, але сьогодні такий чудовий сонячний день. Можете тоді, може, вийдемо всі на вулицю і разом зробимо фотографію.
Щоб перед вашою лікарнею, щоб ми могли показати всім, що ми були у вас. І ви зможете навіть на кілька хвилин вийти на вулицю, і буде приємно. То дякую вам всім, я не буду вас довго відволікати. І слідкуйте за тими новинами, які є на нашому сайті, на нашому Facebook, як ви маєте Facebook. Слідкуйте в пресі, але також ви можете напряму нам писати, бо ми відповідаємо на всі запити, як це йде на наш сайт, чи це йде на наш Facebook, або як ви дзвоните або на гарячу лінію, або в мою приймальню. Ми маємо цілу бригаду людей, які лише відповідають на запитання. І як вам цікаво, як ви маєте якісь дуже специфічні питання чи загальні, питайтеся, бо найважливіше є комунікація, щоб ми могли спілкуватися разом із нашою медичною спільнотою. Бо лише разом ми зможемо змінити цю систему і її покращити. А як ми не будемо разом іти, тоді буде важко, щоб змінилася система. Я думаю, що як є такі хороші медпрацівники і такі хороші люди, які тут працюють, то думаю, що все зможемо змінити. А це є перше для пацієнтів краще, також ми як професійні люди, ми хочемо розвиватися, так? Ми хочемо бути в гідних умовах, ми хочемо надавати найкращу допомогу. Ми не стали лікарями, медсестрами, лаборантами, щоби не розвиватися, а замість того, щоб розвиватися, так? То це все буде, я думаю, на користь і нам, як професійних людей, і також для наших пацієнтів. Дякую вам всім і хочу подивитися тепер на вашу лікарню.
Можно запитання?
Так.
То, что вы сказали, Роман Варшанидзе, PravdaND. Вы сказали, что деньги будут идти за клиентом. Это деньги будут какие?
Так.
Бюджетные?
Ага, це буде так.
Это будут страховые деньги или это будет клиент оплачивать медицину?
Так.
Как будет?
Це буде так, як фінансування міняється зараз. Ми створюємо державну агенцію страхування. Ті гроші, які зараз є в медичній субвенції, не нові якісь податки, а ті, які зараз є в медичній субвенції, передається на агенцію. Агенція має ті гроші, вони будуть лише розпорядники тих грошей. І тоді, як я прийду до вас, як пацієнт, і ви надаєте послуги, ви отримаєте напряму від агенції оплату за ті послуги. То тут, як у вас тут багато, ви маєте багато пацієнтів, вони будуть приходити, вони будуть, ваша лікарня, центр надає ті будуть тарифи на кожного пацієнта, подають на агенцію, агенція оплачує напряму вам. І воно не йде від бюджету в область, в район, в місто, в лікарню до вас. А воно йде агенція до вас напряму.
Скорочується ланка.
Да? Так, думаю, що буде менше відсотків
Угу.
І скоріше.
в Росії, а більше буде приходити вам. І ті заклади, як ваш, які мають багато пацієнтів, багато людей, багато приходять, якісні послуги надає, ви будете розвиватися і буде більше фінансування, щоб ви могли розвиватися, купувати обладнання, робити ремонт, все інше. Зарплати ваші будуть підвищені. А декотрі, де немає багато пацієнтів, які там насправді Немає досить практики навіть для лікарів або для медсестер, бо вони не бачать досить пацієнтів. Ми би хотіли, щоб вони були перепрофільовані, бо ми всі розуміємо, що в нас бракує реабілітаційних центрів. Нас немає центрів паліативної допомоги, нам немає центрів, де ми ветеранів війни або старших людей, що можна ними опікуватися. Немає таких інших соціальних будинків, які потрібні в нас. А замість того, щоб старші люди прийшли в лікарню в зимі, бо їм холодно і ніхто не піклується за ними, повинні бути будинки, де вони можуть там позимувати. І замість того, щоб це робити в лікарні, будемо мати інші будинки. І ці соціальні послуги, все розвивається не лише в медицині, а також у всіх соціальних послугах. Бо гуманітарні послуги, вони всі один одному, воно покращує систему, як всі вони разом діють. То, дякую.
Дякую.
Перше, слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін! Це не буде, я не виставляю на
А ми виставимо.
Доброго дня! Доброго дня! Чудово у вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Алексеевна, пожалуйста, девочкам отдайте.
Да, я. Да, будь ласка, проходьте.
Заведующая отделением наше.
Да. Це я завідуюча відділення фізіотерапевтичне Лілія Олексіївна.
Дуже приємно, Уляна. Я дуже приємно.
Да. Значить, фізіотерапевтичне відділення наше.
Ага.
Ми працювали раніше в тій половині.
Ага. Ага.
У нас є 27 апаратів в наличии, вони всі працюють у нас, вони всі пройшли госповірку.
Угу. Угу.
Ми за год приблизно обслуговуємо 2000, 2,5 людей.
Угу.
Приймаємо і амбулаторних, і хворих людей через те, що в нас одне відділення.
Угу.
І ми для того, щоб реабілітація у нас була в повному обсязі, ми в цьому році продрили наше відділення, зробили кабінет ЛФК, зробили кабінет озокеритотерапії і зробили кабінет гідромасажу
Угу. Угу. Угу.
Ну покажи.
підводного, ножного. І да, будь ласка.
Будь ласка, покажи.
Це от ми працюємо.
Доброго дня, вибачте.
Будь ласка, значить, це дві доски Євмінова є, шведська стінка в нас є, бігова дорожка в нас є.
Так.
Працюємо, да. Больні приходять, працюємо.
Угу. Угу.
Так. І тут у нас є, відкривайте, проходьте.
Там пациента случайно нет?
А, тут підводний масаж дійсно.
Є. Да. Ну тут можливо, мужчини не будуть, але
Мы не будем снимать.
Нічого страшного.
ну, пройде. Це наш ножний підводний масаж.
Не заходіть.
Мужчини не заходять.
Ножний підводний масаж.
Мужчинам не заходить, що там девочка, так якраз їй йти треба. Да, девочкам можна.
А там процедура, по-моєму. Ні, ну хай.
Хорошо.
Наша задача, яку ми сьогодні поставили перед собою, зрозуміло, що направлення нашої лікарні буде на базове лікування.
Ага.
У нас не буде інтенсивна терапія, лікарня буде базове лікування і відновлення нього.
Ага.
Так, тому ми розвиваємо діагностику перше і реабілітацію по-друге. Тому ці були кинуті сили на оце відділення, воно в нас забезпечено і апаратурою, і ресурсом.
Ага.
Так, 5 хвилин другий поверх, і ми назад на Одесу, так?
Так.
Ні, на другий поверх. Надо, там ремонт іде.
А ремонт ні, тоді ні.
Ні-ні-ні.
Ремонти вам не нужны.
Тоді покажіть нам, що у вас за 5 хвилин ще можна зняти.
Ми йдемо в лабораторію. Йдемо в лабораторію.
Все.
Вертаємося.
Всегда готово. Значит, нет. Иван Андреевич. Иван Андреевич мне здесь. Что такое, да? А где Иван Андреевич? Фотографируйте нашу красоту, пожалуйста.
Елена Николаевна.
Картину обязательно.
Так, обов'язково.
Смотрите.
Ми ж ми подавали зараз.
Ой, так быстро ходит. Конечно, нам тренироваться надо.
О, супер.
Клініко-діагностична лабораторія, клінічна, бактеріологічна. На мій погляд, то найкраща лабораторія у світі, не тільки в Одеській області. І це правда. От прийдемо, просто подивимося по кабінетах, щоб я багато не говорила. Подивіться, який красивий живий уголок у нас. Ось подивіться, які у нас світлі, гарні. Подивіться, які добрі, який кабінет. У нас тепло. Це немало важко. Працюють.
Доброго дня.
Заходьте, якщо подивіться, зайшли, подивилися, все. Все працює. Ну, тут оборудовання немало.
Ага.
Лаборант. Ідемо далі.
Обеспечены реактивами, в тепле,
Ага.
В добре.
освещены.
Тепло, светло, никаких проблем. Наша биохимия большая биохимия. Всегда.
Доброго дня.
Всегда хвастаюсь, всегда всі плачуться, що нема нічого. Все есть, все, без всяких розмов.
Так.
Вода гаряча, вода холодна, тепло.
Там больше первички будет касаться.
Кондиціонер, що треба? Робіть так, щоб всім було.
15-30 в городе налогообложенные.
Так. Це ж ви робите. Ну це ми не робимо, як всім буде, це або область, або район робить, так?
Паразитологію. Так. Це я всім кажу, робіть, депутати, робіть всім, щоб так було.
Так. Правильно.
Так? Для людей.
Так. Так.
Це паразитологія.
Ага.
Все є.
Що?
Світло, чисто, гарно. В баклабораторію йдемо. Хто хоче в кімнату туди.
Лаборатория бактериологическая.
Все, ну сьогодні вона не режимна, сьогодні тут можна ходити, можна, ось тут прийом.
Можно. Ну, сегодня холеру мы не сеяли, да?
Добрий день.
Хорошо.
Заходьте.
Дивіться. Там нічого, йдіть автоклав, подивіться на. Ні. Сіється все.
Ну це одна з зразкових насправді.
У нас таки красиво. Ну, дивіться, яка красота.
Это моечная, это убивка.
Ага. Ага.
Що ще показывать? Стоматология прекрасная, приемное отделение в хорошем состоянии.
Молодці.
Поэтому есть серьезно что показать и есть чем похвалить.
Вже не тільки так погано стає, да.
Ну, звичайно, ми працюємо, питань нема, але буквально за рік зроблено дуже багато. Дуже багато. Сьогодні ми стали комунальними підприємствами. В зв'язку з тим, з реформуванням і переходом на органи місцевого самоврядування, фінансування комунальних, ми сьогодні і утеплюємо, і дуже багато робимо.
Угу.
Тільки єдине прохання, я як голова районної ради хочу сказати, що субвенція медична йде, а на жаль, нас держава то ще забрала фінансування комунальних послуг
Буквально два слова.
Так.
і того саме. Це якийсь повинен бути перехідний період. Ми міняємо і окна, то, що говорив головний лікар, і двері, і все.
Ну, але медична субвенція підвищилася на 7,5%, щоб надати досить.
Ну, я і про те кажу, що це лягло на район, ви розумієте, то, що медична субвенція дає держава, це зарплата лікарям, про те, що ви говорили, ми це не заперечуємо.
Угу. Так.
Ну, за комунальні послуги платимо.
А ми говоримо послуги.
Саме комунальні послуги лягають.
Ну так, але ми перекинули від окремих на комунальну.
Отоплення, світло. Резервний фонд є, який нам сьогодні дасть перехідний період. Но за
Ви бачите, яка у нас
Я розумію.
рік ми не вийдемо на це.
здорова лікарня, корпусів дуже багато, то есть,
Я розумію, але було окремо надано на міста, на комунальні послуги, і тоді було окремо медична субвенція. А ми
На зарплату, на життя і так далі.
підвищили медичну субвенцію, щоб з тих грошей також могли надавати фінансування на комуналку, але це трохи більше має, я знаю.
Питання в цьому році. А наступні роки буде резервний фонд чи ні формувати?
На 17-й рік вже є резервний фонд.
Ні, на 18.
Ми знаємо, він є. А 18-й ми за один рік?
Давайте доживемо, а потім будемо запитувати.
Ну ми ж повинні ж розуміти.
Ну, ви почули, що міняється спосіб фінансування.
Так.
У 18-му році ви не будете отримувати медичну субвенцію. Воно буде йти
Ми її будемо через
Послугу.
через агенцію і через послуги.
послугу, що ми заробимо.
А комунальні будуть виключно район?
Так. Комунальні будуть через заклади, вони будуть мати більше фінансування, бо послуги будуть йти,
Заробимо.
Враховуючи.
фінансування буде йти напряму їм, і вони зможуть тоді заплатити за комуналку самі.
Скажіть, будь ласка, а базова якась буде з державою забезпечення медичного закладу? Розуміло, що додаткові гроші ми будемо заробляти на прожиття, на розвиття і так далі. А базова якась буде основа?
Ну, в тарифі на послугу буде вже закладено і комуналка, і так далі.
100%. Це на первинну вона вже сказано, що вона є. А для
А
На вторинну ланку
другого рівня, на вторинну ланку.
коли
переходимо на систему страхування,
На систему.
Ми все, ми
державної
Ага,
забираємо.
страховки.
страху.
Так.
Приїжджайте на 13:30, задавайте питання.
Дякую дуже вам. Дякую. Дякую.
Та я вже не доїду.
Так, дякую всім.